Ніколи не жалійтеся на те, що у вас чогось немає. Краще подякуйте Богу за те, що у вас є. Якщо ви жалієтеся, що ви не виспались, то згадайте про захисників, які ночами не сплять, аби в нас все було добре. Якщо ви жалієтеся на те, що у вас немає роботи, у вас немає грошей, то згадайте про захисників, які віддали своє життя заради нас. Ніколи не жалійте на Бога, адже Бог серед нас і кожному готовий допомогти. Молімося, єднаймося заради України. Обов'язково переможемо на всіх фронтах. Слава Україні! Слава всім захисникам! Слава Богу, що живі! Все буде добре!